Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! У соцмережах з'явився указ глави Російської Республіки про зупинення мобілізації на тлі того, як у Російській Республіці жителі протестують проти відправлення місцевих жителів на війну. Керівництво Дагестанської Республіки призупинило дію указу президента РФ про оголошення часткової мобілізації на війну проти України. Про це повідомляють російські телеграм-канали. У соціальних мережах з'явилося повідомлення про те, що військовий комісар Республіки Дайбех Мустафаєв видав указ про зупинення процесів щодо часткової мобілізації російських військовослужбовців у регіоні. У зв'язку з якісним виконанням заходів часткової мобілізації в Республіці Дагестан наказую призупинити до окремого розпорядження всі заходи, які проводяться згідно з наказом військового комісара від 21 вересня, йдеться в тексті документа. Справжність опублікованого в мережах передбачуваного документу неможливо підтвердити. Водночас у телеграм-каналах, які позиціонуються як координаторські щодо протесту проти мобілізації в Дагестані, закликають відкласти силове вирішення питання найближчими днями задля скасування мобілізації в регіоні мирним шляхом. Нагадуємо, 25 вересня жителі села Ендірей у Хасавюртівському районі Дагестану перекрили федеральну трасу, яка веде на Махачкалу. Причиною протесту стала мобілізація 110 мешканців села. Силовики змогли розблокувати трасу лише після того, як почали стріляти в повітря з автоматів. Сьогодні співробітники поліції та Росгвардії жорстоко розігнали протести мешканців Дагестану проти мобілізації на війні проти України. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!